На наступному засіданні у форматі «Рамштайн», яке відбудеться п'ятнадцятого червня у Брюсселі, члени контактної групи з питань оборони України обговорять підготовку українських пілотів та відкриття хабів для ремонту і оснащення техніки.
Основные силы Киев пока бережет, и, вероятно, он их применит на совсем другом направлении.
Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. У рамках засідання ми будемо обговорювати детальні речі літакової коаліції. У цьому випадку ми говоримо поки що про підготовку пілотів, і не тільки пілотів, а й наших техніків та інженерів, які будуть займатися обслуговуванням літаків. Тому що це дуже складна система. Предметно питання будуть обговорюватись із командами Міністерств оборони Нідерландів, Данії, Сполучених Штатів та інших країн, які приєднались до цієї коаліції. Тому до складу української делегації я включив представників наших повітряних сил. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук виділив своїх відповідальних офіцерів, які курують підготовкою пілотів та займаються логістичними питаннями.
Тиждень розпочався із важливих візитів. У Вашингтон приїхав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він мав зустрітися із президентом США сьогодні, але зустріч перенесли на вівторок. Очікується, що лідери обговорюють майбутній липневий саміт Альянсу у Вільнюсі. Ну і також Столтенберг завершує свою каденцію на посаді генсека НАТО, і одне з ключових питань – хто стане його наступником. Крім цього, до Вашингтона прибув міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. І на спільній прес-конференції з державним секретарем США Ентоні Блінкеном вони обговорили, зокрема, й контрнаступ та гарантії безпеки для України. Про деталі цього візиту запитаємо у Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, з якою метою приїхав у США Таяні та як коментували контрнаступ у Держдепі?
Безумовно, Марія, у Італії і Сполучених Штатів є багато тем, про які вони воліють і мають говорити постійно на дипломатичних каналах. І сьогодні на підсумковій прес-конференції одразу обидва міністри закордонних справ, і міністр закордонних справ, і держсекретар, згадали про те, що одним із ключових питань, які вони обговорювали під час своєї зустрічі тут у Вашингтоні, було питання підтримки для України. І Ентоні Блінкен насправді подякував Італії, яка від початку повномасштабного вторгнення продемонструвала своє лідерство. Зокрема, він також подякував Джорджі Мелоні за те, що Італія дуже потужно продовжує надсилати військову допомогу, приймає українських біженців сто сімдесят тисяч від початку повномасштабного вторгнення. І італійський прем'єр зі свого, італійський міністр закордонних справ зі свого боку сказав насправді, що мета Італії, мета союзників підтримувати Україну і, зокрема, підтримувати український контрнаступ, бо таким чином вони прагнуть, щоб в Україні настав мир. Але цей мир має бути довготривалим і має бути справедливим. На цьому наголосили обидва лідери. І коли запитали у Ентоні Блінкена про те, як оцінюється Сполучені Штати, як оцінює Італія український контрнаступ, чим це може закінчитися. Обидва лідери сказали, що вони воліють, щоб це закінчилося миром, але лише на справедливих умовах, коли Україна поверне дедалі якомога більше своїх територій. Давай, власне, послухаємо, як прокоментував це конкретне питання Ентоні Блінкен.
Much too soon uh, to say exactly where this is going. Uh,
Звичайно, зарано, щоб точно казати, куди це йде. Але я думаю, важливо зауважити, що внаслідок того, що понад п'ятдесят країн об'єдналися для підтримки України, і, зокрема, мужності та стійкості українських військових та її народу, ми впевнені, що вони будуть продовжувати досягати успіху в тому, що вони намагаються досягти, а саме повернути землі, відібрані в них Росією. Успіх України у контрнаступі зробить дві речі. Він зміцнить її позиції за будь-яким столом переговорів, який утвориться, а також може мати ефект того, що фактично змусить Путіна нарешті зосередитися на переговорах щодо закінчення війни, яку він розпочав. І в цьому сенсі він справді може наблизити мир, а не віддалити його.
Юлю, я також знаю, що у липні відбувається дуже важливий для України саміт НАТО. І поки жодних офіційних коментарів щодо ймовірних безпекових гарантій для України від Альянсу ми не чули. Чи говорили про це сьогодні?
Говорили, ти знаєш, Марію, і це видно, власне, з відповідей на питання, які прозвучали на цій прес-конференції. Одразу зазначу, що сьогодні ми чули також після того, як приїхав до Києва Джастін Трюдо, міністр, прем'єр-міністр Канади, ми почули від адміністрації, від Офісу українського президента про те, що Канада і Джастін Трюдо, зокрема, вперше публічно висловилися за так зване створення Української ради Україна-НАТО. І також, як сказав Ігор Жовква, представник Офісу президента, про те, що це є дуже позитивний крок і що Канада дуже публічно висловлює свою підтримку членству України в НАТО. І от сьогодні на прес-конференції, коли запитали про те, чого очікувати з точки зору безпекових гарантій на саміті НАТО для України, то насправді італійський міністр закордонних справ сказав, що він теж виступає за створення цієї спеціальної ради Україна-НАТО, щоб врешті це могло призвести до членства України у НАТО. Ентоні Блінкен був менш, скажімо так, чіткий у своїх висловлюваннях, однак він сказав, що буде дуже потужна підтримка за результатами цього саміту. Давай, власне, послухаємо, що вони сказали.
I believe that we must follow
Я вважаю, що ми маємо продовжувати процес, який розпочався кілька років тому, щоб допомогти Україні стати членом НАТО.
that started a few years ago
Вважаю, що першим вагомим кроком, який може призвести до цього, було б створення свого роду Ради Україна-НАТО, яка б також залучила Україну до обміну інформацією, політичною інформацією на рівні НАТО.
in order to a substantial first step
І це може бути першим кроком до вступу України до Альянсу.
without Getting ahead of ourselves, what you can expect to see at the NATO summit is a robust package of both political and practical support for Ukraine going forward.
Я не хочу забігати наперед, але на саміті НАТО ви можете очікувати потужного пакету як політичної, так і практичної допомоги Україні на майбутнє. І це теж надішле дуже потужний сигнал президенту Путіну, що він не може просто спробувати протриматися довше, аніж ми.
Uh, and this, too, I think, will send a very strong message to President Putin that he can't simply try to outlast any of us.
Ми всі лишаємось на своєму, ми непохитні.
Uh, we're all here to stay. We're determined. Uh, the Ukrainian people, we all want peace, but again, it has to be just, it has to be durable, and if and when Russia is prepared to engage on that basis, we'll all be prepared to do that.
Українці, всі ми хочемо миру. Але знову ж таки, це має бути справедливий, міцний мир. І якщо Росія буде готова взаємодіяти на цій основі, ми будемо готові до цього. Але те, що ми бачимо донині, свідчить про те, що вони не готові.
Юлю, знаю також, що ти сьогодні чекала на Єнса Столтенберга у Білому домі. Чи відомо, чому перенесли його зустріч із президентом США?
Ти знаєш, Марію, відомо, і ми знаємо, що дійсно буквально от зараз би мала відбуватися ця зустріч, дуже важлива напередодні саміту НАТО. Однак після того, як прийшло повідомлення від лікаря президента Байдена про те, що президент пройшов певну стоматологічну процедуру, яка стосується, власне, зубного кореня, після цього всі пізніші події на сьогодні, після обідні, скасували і перенесли зустріч на завтра. Ну, сказали про те, що президент відчував зубний біль впродовж цих вихідних, і президенти теж люди, зуби у них теж болять. Але очікуємо завтрашньої зустрічі тут у Білому домі, тому що є дуже важливі питання на порядку денному. Це насправді і прев'ю до саміту НАТО, але також і питання все ж таки тих безпекових гарантій для України.
Дякую тобі, Юлю. Як завжди, із найцікавішими деталями з Білого дому для вас працювала Юлія Ярмоленко. Тим часом у Парижі із президентом Еммануелем Макроном зустрічаються канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Польщі Анджей Дуда. Очікується, що саме тема України буде однією із провідних на цій зустрічі. І детальніше поговоримо з нашим кореспондентом в Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Рік назад Україна стала кандидаткою в Європейський Союз. Київ, я знаю, зараз закликає Брюссель почати процес переговорів про вступ, який може тривати досить довго. Польща, Франція та Німеччина мають вагомий вплив на те, чи приєднається Україна до Є С. Як про це говорять лідери цих країн?
Ну, власне, сьогодні, я думаю, що треба зауважити, що теми розмов, над якими зосереджені лідери Польщі, Німеччини і Франції у Парижі, а вони буквально ось щойно сіли, напевне, за стіл переговорів після прес-конференції у французькій столиці, напевне, можна поділити на негайні, які треба вирішувати вже якомога швидше, і перспективні. З негайних, скажімо, сьогодні французький президент Еммануель Макрон сказав, що Франція з огляду на активні бойові дії в ході українського контрнаступу вирішує збільшити постачання військової допомоги Україні. Також про допомогу Україні, зокрема внаслідок того, що була зруйнована Каховська гребля і затоплені величезні території, потерпають люди на півдні України. Про допомогу, про необхідність збільшення гуманітарної допомоги Україні говорив, наприклад, Польський президент Анджей Дуда, і німецький канцлер також підтримував своїх колег у тому, що Україні треба допомогти вже у цій війні для того, щоб, як заявили лідери, настала українська перемога і щоб, цікаво зауважив польський президент, щоб Росія більше ніколи не могла використовувати свої імперські амбіції щодо сусідів. Отже, коли йдеться про довготермінові питання, які, очевидно, обговорюють керівники цих трьох країн, то йдеться про встановлення міцного миру, який передбачає також зближення, інтеграцію України з Європою. А отже, і, напевне, членство Європейського Союзу, яке все ж таки є перспективним питанням, і також вступ України до НАТО, який дуже тісно пов'язаний з гарантіями безпеки, яких Україна очікує насамперед.
Опять мы отходим, товарищ. Опять проиграли мы бой.
На даний момент є таке поняття, тобто є передова лінія оборони, тобто перша лінія оборони, друга, але немає прориву, як такого прориву фронту, щоб пішов каскадний е, обвал оборони супротивника. Е, тому в цьому контексті якраз і ми бачимо певні труднощі, які, що Каховську ГЕС, коли підірвали, фактично левову частину своїх підрозділів, які були особливо на другій лінії оборони росіянців, мається на увазі, з Херсонського напрямку вони забрали і закинули на Запорізький напрямок. Отже, питання, кому було вигідно підривати Каховську ГЕС, якраз таки тут вже, ну, стоїть досить відкрито. А хто в Росії знаходиться на другій, на третьому ешелоні оборони? Там якраз знаходяться підрозділи вже не ополченці, там, не ДНРи, не мобіки, а там нормальні елітні підрозділи російських окупаційних військ. Тому вони їх, вивільнивши на Херсонському напрямку, перекинули на Запорізький, в принципі, те, про що ми говорили і раніше. Тому будь-які зараз атакувальні дії в тих чи інших населених пунктах, от я дивився там, ну, спілкуючись там зі своїми там колегами, скажімо так, побратимами, яких знав, тобто деякі речі, які зараз стали відомими вже суспільству, звільнення там одного з сіл, воно взагалі-то було звільнене ще чотири дні назад. Але правильно роблять, що зберігають інформаційну тишу. От. І тут в цьому контексті якраз для чого це робиться? Бо ми можемо, маючи певні зв'язки зі своїми побратимами, злити, грубо кажучи, інформацію, що вже таке-то село наше, і таке-то село наше. Ой, ура, ми тут хайпанули, бо ми першими про це дізналися. Але насправді противник теж моніторить це інформаційне поле і таким чином, маючи ту чи іншу інформацію, ви ж розумієте, коли йдуть контрнаступальні дії, ми ж теж глушимо їм зв'язок. Вони ж теж сидять там як сліпі.
Коли, ну, розуміємо, да? Угу. І в цьому контексті якраз таки ми не можемо констатувати, що десь відбувся вже обвал, каскадний обвал оборонних рубежів росіянців, для того, щоб, е, в який ми маємо проломитися, як то кажуть, і вийти на оперативний простір. Тому м, ті речі, які зараз відбуваються, питання тактичні, питання висот, питання тих чи інших населених пунктів, з яких краще робити плацдарми для подальших дій. І саме через це супротивник, бачачи такі рухи наших Збройних сил на різних ділянках, причому в різних напрямках, да, тобто ми бачимо успіхи там поблизу Вугледара і бачимо знову ж таки на Запорізькому напрямку ближче до, до інших позицій, якісь ті чи інші успіхи, то це говорить лише про те, що ми ломаємо їхню оборону, але це не є пролом. Тобто ми ще не можемо, ще нема того простору, де ми сказали би, все, вони посипались, вони побігли. Тому що будь-яка е, тактичні операції, ми їх дірявимо, ми, розумієте, тобто, е, скажімо так, п'ятдесят вбили, там, грубо кажучи, чотирьох взяли в полон, а скільки втекло.
Але ми їх дірявимо, так?
Коли передні починають бігти їх, і, і біжать над головами своїх, свого другого ешелону, коли другий ешелон дрогне, от тоді вже відбувається так званий каскадний обвал е, оборони. Ми сьогодні їм тріпаємо нерви по багатьом напрямкам, можливо, навіть більше, ніж батальйонними групами. Для чого? Для того, щоб повністю розхитати їхню оборону. В цій ситуації контрнаступ, якщо він вже, ну, піде вже повним ходом, він вже буде, як кажуть, іти в якийсь великий пролом. І не по одному лише напрямку, це однозначно. А далі взагалі будь-яка контрнаступальна операція, вона ж призначена для чого? Щоб розхитати і обвалити е, організовану оборону супротивнику. А далі йде наступ і розгром. Для того, щоб ці етапи пішли, нам треба спочатку першу лінію завалити, дати можливість дрогнути другій лінії, тоді їхня артилерія буде в небезпеці, вони тоді будуть вже тоді менш е, прицільно намагатися бити, будуть більш бити по квадратам, по якимось обривкам інформації. Ну, їм же ж так само кажуть, таке-то село вже не наше. Ну, вони, значить, розуміють, що Україна туди зайшла, значить, будуть бомбити таке-то село чи там обстрілювати. Тобто це все таки, знаєте, ну, я, я зараз можу багато наговорити, але так, щоб глядач зрозумів. Це є елементи контрнаступальних дій, але сам контрнаступ, пролом їхньої оборони і вихід на оперативний простір ще не відбувся. От я просто, щоби, знаєте, в нас зараз, на жаль, війна, ну, має характеристику таку, як в режимі онлайн. Всі ж хочуть побачити свіжі відосики, всі, всі слідкують, всі розбираються на відео, де Бредлі, де не Бредлі, розбираються в техніці і так далі. Тобто ця війна стала, ну, не така, як Друга світова, вона більш публічна, за нею спостерігають всі. І на іншому континенті планети також спостерігають. От, і роблять якісь висновки, роблять якісь прогнози. Але саме головне, Росіяни, на моє глибоке переконання, навіть сьогодні, попри ті всі дії, які ми вже створили, не мають ні малейшого уявлення, де буде основний удар. І оця от збереження цієї тиші або запізніла інформація і комунікація з боку влади, я вважаю, от зараз, саме зараз, от вона якраз таки найбільше потрібна. Бо провал комунікації з суспільством породжує зневіру, але в ці моменти, от якраз таки нехай вони лучше провалюються і з опозданням щось повідомляють, бо в нас суспільство таке, що зразу відреагує і вже поїдуть там, не знаю, <laughs> щось чудити, публікуючи у всіх месенджерах, де тільки можна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.